Вітаю вас на каналі Кривий Ріг, Кривий Ріг день за днем. Це повтор попереднього відео. сімнадцятий квартал. Ну, щось цікавого тут. Раніше на цій зупинці практично була зухвала торгівля наркотиками. Звичайно, наразі такого немає. Ну, це ще було в кінець дев'яностих, двотисячних. Ну, з цікавого тут було десь в парку такий був пивбар, як в, як в підвалі був. Мабуть, єдиний на Кривий Ріг. А то мені, мені він запам'ятався, як в бункері було. Пивний бар там. Ну, не на, десь в, поруч з парком. Ну, там, за цими будинками, там десь він був. Ну, вже давно його, звичайно, немає. Ну, з цікавого тут кафе д- доволі дороге чи ресторан, мабуть, ресторан. Має красивий вигляд.
Звичайно, все міняється. Що було раніше цікаве, зараз цього нема. А що зараз є, то вже не цікаво. Оце цей ресторан, ну, доволі приємний вигляд в нього. То якось був коментар, що багато чого міняється. Там мало чого тут міняється, будинки всі ті самі, тільки ганделики міняються. Та й все. Ну, на поки що все, до побачення.